Всім привіт! Потокове послання для вас. Що хочуть вам передати вищі сили? Кажуть, ти зараз проходиш дуже важливий урок. В кожного він свій. Для того, щоб ти освоїла цей урок, ти повинна змінити своє відношення до ситуації і реакція. Коли ти не реагуєш на одні ж і ті самі історії, по-різному ти по-новому реагуєш, тебе це не виводить з себе, і ти навіть вдячна тим людям, які приходять тобі, гамнячать в твоє пространство. Но ти вже розумієш урок, що вони тобі підсвічують, тоді означає, що ти урок пройшла. Да? Тобто будь-який урок – це коли ми вдячні іншим людям. Від щирої душі, не з мозгов. І тоді, значить, ти пройшла урок. Саме тоді, коли ми проходимо якісь важливі життєві уроки, у вас може бути таке відчування застою. Да? А в когось застой, в когось день сурка, нічого не відбувається нового. Це нормально. Вам дали цей час для того, щоб ви глибинно розібрались в собі. Пройшли трансформацію. Тому, якщо вам щось не вдається, або у вас таке затиш'я, не панікуйте, це такий період. Я, наприклад, знала, що таке коридор затмінь, і я собі зробила відпустку. Хоча я виходжу до вас кожен день і викладаю ролики, тому що ви чекаєте їх, тому що мені йде інформація, я не можу тримати її в собі, я з вами ділюся. Тому публікую я відео важливі для вас. Говорять вам, зверніть увагу на свої ноги. Якщо у вас болять ноги, суглоби, пальці, не знаю, можливо, ви спите і відчуваєте, там корч хапає і так далі. Це вам говорить душа через тіло, називається це психосоматика. Що вона вам каже? Вона вам каже, що вам пора рухатися в щось нове, но ви боїтеся. Тому дуже важливо проаналізувати, куди я йду, що я хочу і так далі. А хтось не може зробити крок, хоча знає, який крок потрібно зробити, але ви стоїте, боїтеся. От, каже вам, підказує душа, приймай рішення так, як відчуваєш інтуїцією. Числа, звертайте увагу, 11, 11, 22, 20, 18, 43. Не знаю, запишіть, збережіть. Пишіть в коментарях, проходите трансформацію.